Бажаю здоров'я, гості та жителі Чернігівщини. Інформуємо вас, що упродовж минулого тижня вогнеборці ліквідували тридцять п'ять пожеж, з яких двадцять чотири у житловому секторі громадян, одну на об'єкті, дві на транспорті, сім у природних екологічних системах та одну іншу. Під час пожежі житлового будинку у Ніжинському районі було врятовано господаря, якого з термічними опіками верхніх кінцівок було госпіталізовано до лікарні. Також у місті Чернігів під час пожежі у багатоповерхівці надзвичайники врятували чотири особи. У Новгород-Сіверському районі з річки Десна рятувальники підняли на поверхню тіло чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. Обставини та причину смерті будуть встановлювати правоохоронні органи. Піротехнічні підрозділи двадцять вісім разів залучалися до дій за призначенням. У встановленому порядку вилучено, перевезено та знищено чотирнадцять вибухонебезпечних предметів. Крім того, рятувальники двадцять шість разів залучалися для надання допомоги та проведення інших невідкладних робіт. Бережіть себе та своїх близьких. У разі виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте сто один.